У продовженні нашої рубрики, присвяченій міжетнічній толерантності, ми розкажемо про історичний аспект існування стереотипів на території Буковини. Так склалося, що наш край постійно перебував у складі різних держав і увесь час був на прикордонні, а тому тут увесь час проживали представники різних етносів.
Експерти зазначають, що на території сучасної Буковини з найдавніших часів проживали протослов'яни, протофракійці, скіфи, іранці, гепіди, кельти, даки, вірмени. Згодом до цього списку додалася постійна присутність слов'янських племен та романського елементу, а також поляків, євреїв, німців.
Безумовно, що кожна етнічність, вона приносила своє бачення світу, вона приносила своє, свій світогляд, проте люди на Буковині навчилися добре розуміти один одного. Можливо, через це, що дуже рідко якась етнічна спільнота складала абсолютну більшість.
Особливість Буковини полягає в тому, що вона є районом своєрідної дифузії двох культур, які пересікаються та глибоко проникають одна в одну. І це жодним чином не завадило нікому, ані українцям, ані румунам, ані іншим етнічним групам.
На Буковині ще з середньовіччя існують певні стереотипи щодо населення цієї зони. Наприклад, літописці писали про північ тодішньої Молдови, що тут живуть люди, які є дуже мирними, які є дуже гостеприємними і які не бажають воювати.
Але все ж таки час від часу виникали у населення Буковини і певні негативні стереотипи.
Як правило, негативні стереотипи, вони відносилися до етносу, чиї представники в той час були при владі. Оскільки дії, негативні дії владних структур, вони автоматично переносилися на людей того чи іншого етносу.
Саме тут варто наголосити, що небезпека негативних стереотипів полягає у тому, що людина, яка знаходиться під їх дією, акумулює лише погану інформацію і разом з тим відкидає усе позитивне, що стосується тієї чи іншої нації. А тому ставати заручником негативного мислення про сусідній народ або будь-який інший небезпечно. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.